Мир Божий вам, брати та сестри, матеря та друзі. Ті, що знають, що таке мир Божий, знають, що таке мир Божий. Вітаю вас всіх любов'ю Бога Отця і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир Божий нехай вам примножиться. Допустися тепер, бо так годиться нам виповнити всю правду. Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Що написано? Не спокушуй Господа Бога свого. Єдине, бо ж написано, Господи Богу і своєму вклоняйся і служи одному йому. Покайтеся, бо приблизилось Царство Небесне. Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. Блажені убогі духом, бо їхнє Царство Небесне, блажені засмучені, бо вони будуть утішені, блажені лагідні, бо землю спадкують вони. Блажені голодні та спрагнені правди, бо вони будуть нагодовані. Блажені милостиві, бо помилувані вони будуть. Блажені чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блажені миротворці, вони синам Божими стануть. Блажені вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блажені ви, як ганьбити гнати вас будуть. Будуть буду на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода ваша велика в небесах. Так гнали і пророків, що були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль зітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. Не запалять світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник світить воно всім в домі. Так ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла, прославляли Отця вашого, що на небі. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророки прийшов. Я руйнувати прийшов, але виконати. Правді кажу вам, доки небо земля не минеться, ані йота одна, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Тож порушить одну з найменш цих заповідей, та людей так навчить, той буде не менш Царство Небеснім, а хто виконає та навчить, то стане великим Царство Небеснім. Кажу бо я вам, коли праведність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Ви чули, що було стародавнім наказ, не вбивай, а хто вб'є, відповідає судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівиться на, на брата свого, відповідає вже судові. То, а хто скаже на брата свого рака, відповідає Верховному суду. Скаже дурний, відповідає геєні огненній. Тому, коли принесеш ти до жертівника дара свого, то згадаєш, що брат твій щось має на тебе, то лиши тут дара свого перед жертівником, і піди примирись перше з братом своїм, тоді повертайся і принеси свого дара. Мирись зі своїм супротивником швидко, поки з ним дорозі ти, щоб тебе супротивник судді не віддав, а суддя, щоб прислужникові тебе не передав, щоб тебе до в'язниці не вкинули. Правді кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не віддаси ти й останнього шеліга.
Ви чули, що сказано? Не чини перелюбу. А я вам кажу, що кожен, хто подивиться на жінку з пожадливістю, вже вчинив з нею перелюб в серці своїм. Коли праве око твоє спокушає тебе, то вибери кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було кинуте. Як правиця твоя спокушає тебе, відітни і кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було кинуте. Також сказано, хто дружину свою відпускає, нехай дасть листа розводового. Я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім провини розпусти, то доводить їх до перелюбу, а хто з відпущеним обереться, то чинить перелюб. Ви чули, що було стародавнім наказано. Не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не клястися зовсім, ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо підніжжя для ніг його це, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого. Не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш вчинити білою чи чорною. Ваше слово хай буде так, так, ні, ні, а що більше на це те від лукавого. Чули, що сказано, око за око і зуб за зуба. Я вам кажу, не противтесь злому. Коли тебе вдарить хто в праву щоку, то підстав йому другу. Хто хоче тебе за вас забрати сорочку, то віддай плаща йому. Хто силувати тебе буде відбути подорожжя на милю одну, йди з ним на дві. Хто просить у тебе, дай, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Що сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає. Творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться тих, хто вас переслідує. Щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, таку нагороду ви маєте. Хіба не саме митники роблять? Ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливо робите? Чи погане чинять так? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Дивіться, виставляти себе милостиню перед людьми, що бачили вас. А як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Тож, коли чиниш ти милостиню, не соромми перед себе, як то роблять ті лицеміри, в синагогах та вулицях, що бачили люди. Справді кажу вам, вони мають вже нагороду свою. Коли чиниш милостиню, не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя, а щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, дасть тобі явно. А як молишся, то не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати молитися по синагогах та на верхець, що бачать люди. Справді кажу вам, вони мають вже нагороду свою. Ти коли молишся, йди до комірчини, зачини свої двері, молися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, дасть тобі явно. А як молитеся, не приказуйте зайве, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Тож не обіжайтеся їм, бо знає Отець ваш Небесний, що потребуєте ще раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак: Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі. Хліб наш дай нам сьогодні, прости нам довги наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, слава навіки. Амінь.
Як людям простите пророків їхніх, то простить і вам ваш небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш небесний простить вам пророків ваших. Як постите, не будьте сумні, як ті лицеміри. Вони бо зміняють обличчя свої, щоб бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, вони мають вже нагороду свою. Ти, коли постиш, намасти свою голову, лице своє вмий, щоб ти посту свого не виявив людям, а Отцеві своєму, що втайні, а Отець твій, що бачить таємно, дасть тобі явно. Складайте скарби собі на землі. Миші міль та ржа, де злодії підкопляться та вкрадають. Майте ж собі скарби на небі, де міль ні ржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопляться та не крадуть, бо де скарб твій, там буде серце твоє. Око – це світильник тіла, тож око твоє буде здорове, то все тіло твоє буде світле. Коли б твоє око лихе було, то все тіло твоє буде темне. Тож, коли світло, що тобі є темрява, яка ж то велика темрява. Ніхто двом панам служити не може. Одного зненавидить, другого буде любити, або триматися одного, другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Що ж так кажу, не журіться про час, ви кажете, що йому не їсть, що не пити, ні про тіло своє, що ми зодягнемось. Чи ж навіщо від їх життя, від його тіло? Гляньте птахи небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви набагато вартніші за них? Хто ж з вас, коли журиться, зможе додати зросту бодай ліктя одного. І про одяг що ви клопочетесь, погляньте на польові лелеки, зростають вони. Не працюють, не прядуть. Говоримо, що сам Соломон у всій славі своїй не вдягся так, як вона із них. Коли Бог польову траву, що сьогодні осіє, а завтра печ кидається, Бог так зодягає, скільки ж ще зодягне на вас, маловірні. Тож я кажу, не журіться про час, ви кажете, що не їсти, що не пити, ні про тіло своє, що ми зодягнемось. Про всього то погане шукають, але знає Отець ваш небесний, що всього то ви потребуєте. Шукай найперше царство Боже правди його, все це вам додасться. Тож не журіться про завтрашній день, завтрашній день сам про себе потурбується, досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо ж яким судом судити будете, таким же осудять і вас, якою міру будете мірити, то відмірять і вам. І що в оці брата свого заску побачиш, колоду, що у власному оці не чуєш. І скажеш до брата свого, дай вийму заску з ока твого, коли колоду у власному оці. Лицеміре, вийми перше колоду з власного ока, потім побачиш, як вийняти заску з ока брата твого. Не кидайтеся хто псами, не розсипайте перел своїх перед свиньми, щоб вони розтоптали їх ногами своїми, обернувшись, не пошматували вас. Просіть, і буде дано, шукайте, знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержить, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. Чи до вас є людина, що подасть вам синові каменя, коли хліб проситиме він, а коли рибу проситиме, то подасть йому гадину? Тож, як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш небесний дасть добро тим, хто проситиме в нього. Що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, то саме чиніть і ви по всьому закону пророків. Бо тісний ворітьми, просторі ворота широка дорога, що веде до погибелі, в неї багато входять, бо тісні ті ворота, вузька дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Дивіться фальшивих пророків, що приходять до вас в одежі овечої, всередині хижі вовки, по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Бо хіба ж виноград на дернині збирають фіги з будяків, так ото кожне дерево добре родить плід добрий, а дерево зле родить плоди лихі. Не може дерево добре родити плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Всяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубується та в вогонь кидається, тож по їхніх плодах пізнаєте їх.
Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, війде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. От прийде мене того дня і скаже: Господи, Господи, бо ім'ям Твоїм ми пророкували, бо ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, бо ім'ям Твоїм чудо велике творили, і молошу тоді, я ніколи не знав вас. Відійдіть мене всі, хто чинить беззаконня. Тож той чоловік, що слухає цих моїх слів та виконує їх, подібний чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Вона злива, ролися річки, буря піднялася, на небо нахилилася, він не впав, бо на камені був заснований. Той чоловік, що слухає цих моїх слів, великий та виконує, подібний чоловіка необачного, що свій дім збудував на піску. Вона злива, ролися річки, буря піднялася, на небо нахилилася, не впав, велика була руїна його.